Ми на будівництві. Позаду мене котлован. Це буде дев'ятиповерховий будинок. Та чи безпечно купувати квартиру от саме з котловану? Сьогодні й будемо дізнаватися. Будівництво першого під'їзду цього житлового комплексу розпочалося за півроку до початку повномасштабного вторгнення. Та навіть це не зупинило команду, розповідає забудовник житлового комплексу «Олімп» Руслан Хомідов.
Зупинялися після початку війни буквально на два дні. Прийняли з колективом рішення будувати надалі, щоб люди були на роботі і не нервували, тому що ми всі хвилювалися, переживали.
За словами Руслана Хомідова, основна проблема в роботі зараз – відсутність кадрів.
Є три особи, які зараз воюють, дві особи, які отримали поранення і знаходяться на лікуванні. Ми з ними контактуємо. Всі запити, які до нас вони надсилають, ми виконуємо, підтримуємо зв'язок, підтримуємо їх і підтримуємо їхні родини.
Олександр вважає, бізнес, який на старті пережив таке масштабне потрясіння, обов'язково буде успішний.
З початком повномасштабного вторгнення в нашу країну Руслан повністю всіх працівників підтримував в плані фінансово, все, що люди просили, він все їм допомагав.
Попри складнощі воєнного часу, робота на будівництві кипить. Котлован, сваї, укладання блоків, бетонування підлоги, гідроізоляція, зворотня засипка, цегляна кладка та укладання даху. Це лише маленька частина всіх етапів будівництва. До кожного з них ставляться відповідально.
Якщо говорити про енергоефективність і про приватність проживання в квартирі, то товщина стін, ми самі можемо зараз спостерігати, це п'ятдесят один сантиметр. Така товщина знаходиться і між сусідніми квартирами. Це шумопоглинання, да, що у вас є приватність своя, що ви не відчуєте сусідів, чи, чи сусіди не чують вас. По енергозбереженню така товщина стіни по фасаду, плюс вата десять сантиметрів, плюс вентиляційний зазор і алюмінієвий фасад, який довговічний, якісний. І між ватою і алюмінієвим фасадом є вент-зазор, який дає влагі виходити.
Окрім шумопоглинання, подбали й про енергоощадність. Обіцяють, мешканці майбутнього будинку матимуть альтернативні джерела енергії. А власне тут, де ми стоїмо, це тут будуть сонячні панелі.
Так, будуть сонячні батареї, які будуть збиратися в одному місці, будуть і акумулятори, і вони будуть підключені до енергосистеми цього житлового комплексу.
Ж К «Олімп» та «Олімп Модерн» у Черкасах – це майбутній мікрорайон, у межах якого буде все для зручності мешканців – садочок, торгівельний центр та зони відпочинку.
З самого початку будівництва в проєкті планувалося і передбачалося повністю закрити всі потреби мешканців даного житлового комплексу. І в даному житловому комплексі передбачена якісна інфраструктура, яка ділиться на три зони: це прибудинкова, це ігрова і в самому кінці це автомобільна зона. У цьому проєкті ми чітко бачимо стадіон, бачимо дитячу площадку, бачимо фонтани і те, що ми говорили, зона барбекю, вона буде в зеленій зоні, щоб менше, щоб був такий затишок. Це паркінг, який буде на триста п'ятдесят автомобілів, плюс ще будуть добудовуватися гаражі. На гаражах розташовані сонячні батареї. Стосовно Ж К «Олімпу», оцей об'єкт – це торгівельний центр, на першому поверсі буде супермаркет, на другому фітнес, ресторанчик, кафе, де можна після спортзалу попити якогось фрешу корисного або, можливо, корисну їжу споживати.
Це у вас майже вже готовий під'їзд, я так розумію, я вже бачу тут.
Да. Це друга черга, яка готується до вводу об'єкта в експлуатацію. Зроблені всі оздоблювальні роботи, залишилося доставити ніші для лічильників і поставити перила з нержавійки. І об'єкт готовий до вводу в експлуатацію.
У цьому під'їзді ще сімнадцять вільних квартир. Для майбутніх мешканців є різні варіанти оплати квартири та подальшого ремонту.
І від нашого підприємства працюють знижки для військових, це десять відсотків для наших захисників. Для інших людей працює програма на розтермінування на сім років. У нас є можливість додаткового договору про ремонт, влаштування ремонту в квартирі. Що людина, яка придбала квартиру, да, не нервує, не шукає якихось бригад для облаштування і проведення ремонтних робіт в квартирі. Тут підписали договір, погодили проект, візуалізацію, кошторис, і вони можуть під час ремонтних робіт цей процес контролювати, вносити якісь зміни і доповнення.
Придбати нову квартиру в Ж К «Олімп» та «Олімп Модерн» можливо також через державні програми. Забудовник зі свого боку в цьому сприяє.
Всі державні програми, ми з ними працюємо і даємо людям можливість вибирати якісні квартири. В них мешкати. Наша позиція – це співпраця з владою. Ми своїм прикладом хочемо показати і іншим забудовникам, і залучити владу до співпраці для того, щоб нам давали можливість в подальшому будуватися, а підприємство зі своєї сторони буде надавати житло для тих людей, для тих мешканців міста, які в цьому потребують, і в подальшому буде працювати цей житловий фонд, де люди стають в чергу і отримують квартири.
Не всі квартири виставляють на продаж, деякі з них роблять для здачі в оренду. В одну з таких квартир ми й завітали.
Будь ласка.
Так. Це у вас уже, дивлюся, майже готова квартира.
Так, наше підприємство не тільки продає квартири, а й залишає певну кількість квартир для здачі в оренду. Це одна із квартир, яка на фінішному завершенні. Це двохкімнатна, два санузла, кухня і дві кімнати. Давайте так, я проведу екскурсію.
Проведете нам маленьку екскурсію?
Ми зараз до кухні.
Так.
Справа знаходиться менший санвузол, кухня дванадцять квадратів, плюс лоджія п'ять квадратів.
Угу.
Можна розташувати обідній стіл для родини. Чотири особи можуть там розміститися. Можливо, тут по дизайну хто як бачить, так собі і запланує. Дві житлові кімнати. Одна кімната сімнадцять квадратів, теж де можна розмістити диван, телевізор, шкаф, комод для речей або комп'ютерний стіл, то як забажає.
Угу. Придбати квартиру на котловані на тридцять відсотків мінімум дешевше. За словами забудовника, люди звертаються за квартирами ще на фундаменті, що свідчить про довіру покупців.
Забудовник є, будує якісно і здає вчасно.
Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.